Де є стан перебування в любові. Але любов народжується тільки в тій людині, яка є належна сама собі, яка є вільна. Тому українці, навіть не розуміючи навіщо, завжди прагнули свободи. Навіть не розуміючи навіщо.
І це їх рятувало.
І найнижча, до речі, стадія, ну, є дві стадії свободи. Свобода від і свобода для. Так оця підліткова свобода – це свобода від. Тобто, щоб тебе не опікали, тебе не обмежували, щоб я робив все, що хочу. Але це ще недостатньо, тому що людина вже дозріла, вона дозріває до того, щоб знати свобода для чого. І тоді включається, власне кажучи, ця енергія любові як єдності з усім світом і того, що ніби в нас вмонтоване, щоб ми були представником цього всесвіту і не могли його руйнувати, і тоді ми можемо вже творити на розвиток цього всесвіту.
І от наступний слайд — це якраз новий вибір свободи через те, що тільки що ви наголосили і сказали.
От так. Я ще, пане Ігору, от переходячи сюди, мушу не забути не тільки Еріха Фрома згадати, а Віктора Франкла, який в своїх роботах філософ і психолог продовжує Еріха Фрома, але з іншого боку, він займався пошуками сенсу життя людини, і він пояснював щастя, звідки виникає.
От.
Так от, за його теорією, щастя виникає саме тоді, коли людина здатна постійно реалізовувати свою сутність, тобто коли перебуває в процесі буття. А 100% буття людини, якщо вона займається творчістю. Але творчість – це не те, що я граю вам на сопілці. Творчість – це ви, кожна людина, тому що кожне наше заняття, яке ми робимо не роботизовано, не автоматично, а вкладаючи в це наше серце і живучи цим, це є теж творчість, просто є різного роду творчість. І оцей креативний клас у нас же ж на планеті Земля, дякую, та, виник тільки тому, що просто рівень цивілізації досяг того, що хтось має створювати для комп'ютерів керівництво, щоб вони це робили, щоб люди цього не робили.
Знову ми говоримо про мислення.
Тобто всі автоматичні дії все більшою і більшою мірою переходять.
Ну, штучний інтелект вже теж це може.
І штучному інтелекту теж дають люди завдання, щоб були автоматизовані всі процеси. Якщо на початку процеси в епоху індустріальну були автоматизовані для фізичних речовин і для роботи в фізичному просторі, то вже в інформаційну епоху ці автоматичні процеси треба здійснювати в інформаційному світі. Але все одно мають писати програми хтось, І програми весь час змінюються. І, власне кажучи, оцей потужний креативний клас на планеті Земля став чисельно великим, тому що кількість програмістів почала збільшуватися. А кількість композиторів чи художників, вона завжди якась була певна, але це завжди була якась меншість, і дуже багато людей в професійному значенні не потрібна в цій сфері. Але разом з тим, якщо ви з дітьми спілкуєтеся, то кожна дитина, вона Леонардо да Вінчі. Вона дуже багато чого може. І тут ми переходимо знову ж таки до цього повноти в тріаді буття. Я про це потім ще раз скажу. Розумієте, епоха індустріальна і світ модернізму або світ науки, світ раціональний, світ, який був осмислений філософією, ну, як би сказати, спрограмований, виражений через філософію Рене Декарте, раціоналізм французький, він був необхідний на той виток розвитку людства, коли необхідно було вийти із хаосу або із світу, який сприймався як хаотичний, його організувати і в ньому панувати. Тобто наука, вона раціоналізувала світ, вона зробила його збагненним і таким, яким можна керувати. Тобто були зрозумілі певні закономірності, об'єктивні, від яких не залежить від людей, і на це можна спиратися і рухатися вперед. Але людство платило за це пізнання і за це, так би мовити, керованість світу, його зрозумілість тим, що розвивалася в школі переважно ліва півкуля головного мозку раціональне мислення, а права півкуля – образне мислення. І якраз творчість.
І від цього страждало здоров'я чи ні? Як?
Ні, від цього дуже пряму відповідь не дам, але я думаю, що...
Не страждало? Людини. Просто час дуже-дуже швидко йде. Ми з вами вже взяли значну частину часу, яку мали присвятити думкам пана Тараса.
Добре. Добре, я закінчую, пане Ігоре. І в цій тріаді буття я знову ж таки повторюю, що свобода є платформою, любов є породженням цієї платформи, і творення – це є та мета і вінець, заради чого це все працює. Але що цікаво, що всі ці три прояви, вони є самовинагородою собі, коли ти перебуваєш в цьому. Тобто людина щаслива сама по собі від того, що вона усвідомлює, що вона вільна. Людина сама по собі щаслива від того, що вона любить. Людина сама по собі щаслива, коли вона творить. Тобто це є дуже такі цікаві феномени, коли вже і процес, і мета збігаються водночас, і воно є формою щастя. І так еволюційно Бог придумав. От подивіться, така проста раціональна мета, як продовження роду.
Воно так зроблено, що людина отримує колосальне задоволення в любові, і в результаті народжуються діти. І той творець, який творить будь-який чи науковий винахід, чи музичний твір, чи малює картину, він щасливий в самому процесі. І він часу не помічає, як я зараз, пане Ігоре, тому я завдяки вам все ж таки буду рухатися вперед. І ми виходимо на кінці.
Буття із творчістю має єднатися
От я є творець, ви є управлінець. Управлінець має бути максимально раціональний і максимально врівноважений по відношенню до простору, щоб всі інтереси були захищені.
в даний період часу.
А творець, як завжди, дитина маленька, і вона егоцентрична. Тому тільки в гармонії творців і митців
Егоцентрично в конкретний момент, коли вона твориться.
можлива продуктивність для всіх. Отже, ми виходимо на новий вимір свободи, і це, власне кажучи, я пропоную розглядати здоров'я як новий, як дуже важливий вимір свободи. І це є фундаментальний вимір. Воно має свою структуру і динаміку. Отже, по структурі, як правило, ми боремося за здоров'я вниз, тобто боремося проти генетичні дефекти, травми, інфекційні хвороби, якісь проблеми, які просто нас пожирають знизу. Але я пропоную дуже ретельно поставитися до тої можливості, що можна вектор нагору, тобто розширювати простір здоров'я. Тобто, ну, я не є унікальним в цьому, я чув інших деяких дослідників, йдеться про важливість нарощування простору здоров'я. Не просто боротьба з хворобами чи з нездоров'ям, а саме множення здоров'я. Чому я це знаю? Ну, наприклад, досвід щоденний спортсмена і музиканта-виконавця однаковий. Я, як скрипаль, постійно думаю над тим, як мені розширити свої можливості, як набути більшої виносливості, як розширити свою пам'ять, свою експресивні можливості. Тобто там величезний є перелік різних завдань, які просто вимагають не тільки від спортсменів, а і не тільки від музикантів. Очевидно, є і інші професії, коли людина повинна значно розширювати простір своєї внутрішньої, своїх можливостей, а це і є простір здоров'я. Але разом з тим є динаміка вікова. І таким чином, або є ще, наприклад, вроджені певні проблеми. Ну, візьмемо Хоукінг, який навіть говорити не може. Але, маючи значно звужений простір здоров'я, в цьому звуженому просторі здоров'я можна будувати іншу конфігурацію свого буття, безмежно розширюючи всередині цього маленького простору і там вибудовуючи такі безміри можливостей, які не снилися так званій нормальній людині. От тому ця філософія здоров'я майбутнього, завдяки тому, що люди вже не змушені тікати від хижого звіра в лісі, і все зміщується в бік психіки, і таким чином ця оболонка тілесна, вона нам потрібна для того, щоб вона забезпечила функціонування нашої психіки. І я переходжу далі, пане Ігоре. Отже, тільки я хотів закінчити, що...
Ми переходимо вже, якщо можна, до нової філософії здоров'я.
Добре, добре. Ми перейшли без...
І як воно може нам допомогти в єднанні практики і філософських.
Значить, ми сюди не перейдемо ніколи, поки ми не зробимо відновлення цілості, зрозумівши, що особистість людини є центральним елементом між Міністерством охорони здоров'я і організмом живим. Тому що через відповідальну психіку і дозрівання особистості змінюється як підсвідомість і фізіологія, так і поведінка чиновників і структур державних. От, тому, власне кажучи, в нових, тобто ставлення до здоров'я – це світоглядна проблема. Проблема, яку ми всі маємо і ми долаємо, це філософія споживацтва і інфантильності. Тому що ніколи ні медик, ні медицина не зможе замість людини змінити на краще її здоров'я, якщо ця людина цим не займається щосекундно, щоденно. Це відповідальність кожної людини, особливо в теперішніх умовах, коли світ на рівні, скажімо, цивілізаційному, це креативна епоха, а на рівні маркетингу, ви читали, очевидно, книгу Філіпа Котлера «Маркетинг 3.0». Так от, маркетинг 3.0 – це є горизонтальні взаємодії між людьми, і це є творча співпраця між всіма людьми. Тобто тільки механізми особистісної співпраці кваліфікованого працівника сфери охорони здоров'я і самої людини, коли відбувається консультування, вони можуть давати прекрасні результати. І тут ще важливо відновлення цілісності первинної, тому що Міністерство охорони здоров'я, воно не здатне саме забезпечити прогресу, тому що цей гуманітарний блок держави, він має працювати як один єдиний механізм разом з усіма цими Його підрозділами. І тільки в мене питання, лідерська місія на кому лежить? Чи на особистості, чи вона здатна на це? Мабуть, ні. Чи на громадських організаціях, чи на державній організації, як Міністерство охорони здоров'я, чи на бізнесі? Ну, я боюся, що правильна відповідь – це, скоріше всього, громадські організації. Тому що бізнес в силу своєї причини свого існування, заробляння прибутку, самостійно на себе не може взяти таку суспільну функцію, і держава в силу інерційності буде відставати. Тому громадський сектор. І це якраз те, чим є, власне, сходи в майбутнє. І тепер підсумки підводимо. 7 пунктів нової філософії здоров'я. Значить, здоров'я – це простір фізичної і психічної свободи людини. Це очевидно. Друге, що розширення здійснюється простору свободи не тільки вниз, але й вгору. І це дуже сильно може вмотивовувати людей, особливо дітей. Відповідальність несе кожна окрема особа, так само, як вона несе за своє життя. Четверте, держава відповідає за безпечне середовище життя, але ж і відповідальна за створення доступної інфраструктури для ефективного захисту і розвитку здоров'я кожної людини. Це може бути і бізнес, але держава головний регулятор, який мусить все одно ці вектори напрямку розвитку середовища збільшувати. П'яте, здоров'я людини – це питання національної безпеки, і це дуже великий блок, тому що він розвиток цього питання національної безпеки як здоров'я, це в корені це гармонізація міжсуб'єктних взаємин і на індивідуальному, і на спільнотному, і на організаційно-інституційному рівні, національному, світовому рівні. Те, чим людство займається з тисячоліттями. 6. Здоров'я людини. Це не лише сфера охорони здоров'я, це наслідок інтегрованої політики всього гуманітарного блоку держави, тобто наука, освіта, виховання, спорт, культура, мистецтво, релігія, філософія, мас-медії, екологія, інститути соціальних комунікацій, сім'я і соціальний розвиток. І останній, сьомий, стратегічний напрям розвитку системи охорони здоров'я – це неухильне сприяння нарощуванню та зміцненню індивідуального суспільного здоров'я, яке гармонізує 5 елементів. Фізичний, чим переважно займається медицина, як я зрозумів, інтелектуальний, чим займається школа, але є ще третій, чуттєвий, це розвиток безпосередньої чутливості, те, що є виражено через слово екстрасенси. Четверте, експресивний, це дуже корисно в комунікаціях. Тобто здатність людини передавати іншим людям інформацію всіма доступними методами. І п'ятий, моральний.
Те, що зараз відбувається.
Так, і п'ятий моральний, Це той, котрий дає знати людині, що не людина головна цінність Всесвіту, про яке ми самі про себе говоримо, а все ж таки головна цінність – це Всесвіт, а людина є його частиною. І мораль є сімейна, суспільна, яка для того і є, щоб мені було добре і всім було добре, щоб ми враховували кожного, але ж є ще навіть таке поняття, як космічна етика. І є поняття релігійна мораль. Але принцип всіх цих видів моралі – це людина себе відчуває елементом більшої системи, в якій вона входить. Таким чином, ми всі з вами є частиною величезної системи, кінця краю якої ми не знаємо, але всі ми разом є частиною цього життя. Дуже вам дякую.
Так, щиро дякую, пан Кирило. Пан Кирило постарався за майже годину вкласти те, що 2 дні йому потрібно мінімум. Так що за це йому щиро дякуємо. Правда, нам не вдалося вкласти в 40 хвилин. На наступний раз ми будемо працювати над собою спільно і постараємося саме ці підходи, що пан Кирило озвучив, вони стосуються і цивілізації серця, бо я теж часто посилаюся на Сковороду як перше джерело і єдність духу, єдність сумління і єдність розуму, тобто серця, мозку і душі.
Ви знаєте, якраз у мене є така теорія, що Григорій Сковорода був якраз оцим провісником креативного класу в майбутньому. І він своїм життям просто це постійно показував, захищав це. Тому оцей вираз на могилі «Світ лови мене не піймав», він просто світом називав соціум. Він не хотів приймати ті закони і правила, які були, і зберігав свою ідентичність, і свої цінності, і віру, і ніс в собі це. Ну і учив, як міг, власне кажучи, він досяг. Ми про нього знаємо ціною.
І дякую. І усвідомлення цих речей саме через мислення, на наше глибоке переконання колективу Центру інновацій «Сходи в майбутнє» і от моїх товаришів, які сьогодні тут з нами присутні, продовжуються словами Тараса Бебешка, ми не просто щиро в цьому не сумніваємося, а ми і маємо певні свої моральні переконання і дієві речі, які стосуються того, що без поєднання саме цих чинників, про які говорив пан Кирило, дуже важко буде зробити в швидкому темпі ті зміни, які ми хочемо, і навіть кожна людина, щоб реалізувати свої ідеї, довести їх до того, що суспільство і вона відчула від цього реальне щастя. Пане Тарасе, будь ласка, я вам надаю мікрофон. Пан Тарас у нас економіст за фахом, філософ за способом мислення, який суспільним буттям опікується і є творцем, я не боюсь цього слова сказати, дуже ретельного підходу до поняття синархії. Він представляє Україну в різних міжнародних інституціях, які формують довкілля світове. І я його прошу саме зупинитися вже в такому перехідному місточку, тому що ми говорили про такі значущі виміри, сутність філософських аспектів, не залишаючи філософію, але продовжити саме на прикладні речі концептуального проектування, стратегічного планування. Як це можна досягнути в бізнесі і в науці, як науку з бізнесом, і чи можливо, чи неможливо, і чому ми можемо в Україні, як це можемо зробити в Україні? Дякую.
Дякую, пане Ігорю. З вашого дозволу, я почну з того, що я вас ще більше заглиблю. Ви знаєте, пан Кирило вас там вивів далеко, а я іще далі мотну, щоб там не мучилися довго. Пан Кирило багато казав про цінність життя, де й в нас система охорони здоров'я називається. А якщо я вам скажу, що цінність смерті рівноважна цінності життя. Багато хто з вас, хто має медичну освіту або набуває медичну освіту, знає, що таке правдива смерть. Знають про дітей, котрих тягнуть багато років, прирікаючи їх на муки. Знають про дискусію стосовно евтаназії в Європі. Так от, цінність життя рівноважна цінності смерті. Це теза, котра страшить дуже багатьох, особливо в публічному дискурсі. Коли люди починають про це думати, викликає, це здебільшого викликає, я в різних аудиторіях пробував озвучувати цю тезу, викликає якесь таке зніяковіння, да, то що треба всіх вбивати, ні, всіх треба змушувати жити. Да? Рівноважно воно. Подивіться на наших старих, котрі саме через цей хибний розумінний гуманізм ми тягнемо і теж тут прирікаємо на муки, не даючи чесно і правдиво їм піти. Не виникло б цього питання і ніколи б ніхто не обговорював, але погляньте, питання евтаназії, питання збільшування захворювань, питання збільшування кількості невиліковних і тяжких захворювань, котрі сучасна медицина може тільки протягти, але не вилікувати. Так от, в зв'язку з цією першою тезою ще одна теза. Майбутнє не для всіх.
І не для всіх одне й те саме майбутнє. Минули часи, коли ми жили в одному світі. Людина в своїй динаміці, в своїй змінності досягла такого рівня, що практично і вже зараз на очах ми бачимо, вибудовується декілька світів. Вони конкурують поки що, вони буцаються, хто буде главний, але вони вже є, ці різні світи. Це світ IT-технологій, наприклад, там, де ми всі думаємо, що в межі весь інтелект перейде туди. Це світ креативного класу, да, дуже сильний, дуже потужний, дуже цікавий і яскравий світ. Це світ іншої іпостасі Божої. Ви ж знаєте, що у Бога творча іпостась – це одна з трьох іпостасей. Це світ богодуховний, котрий зараз теж утверджується. То постає питання, от по всьому цьому складній цій множинності. Да? І ви починаєте жити, причому в деяких моментах для людини місця там нема. Я вам буквально сьогодні розповідав ситуацію. Я читав лекцію перед студентами-перекладачами. Вони зараз другий, третій курс. Через 2-3 роки фах перекладача зникне.
Не буду.
Ваш фах вже мертвий. Прямий переклад, технічний переклад буде замінений автоматично. Ваш фах вже мертвий. Але ніколи машина не зможе розтлумачити текст. Тому що сенс тексту залежить від контексту, сенс тексту залежить від часу, від співбесідників і таке все інше. Отже, для вас, сказав я тим студентам, майбутнє не в перекладі, а в тлумаченні. Вчіться вловити відчуття і сенс одного співрозмовника і другого співрозмовника. І станьте містком між ними. Перетлумачте слова одного другому. Те саме, що стосовно медицини. Хімія, автоматизація, комп'ютеризація, дослідження через алгоритми медичних процесів і біохімічних процесів, і біофізичних процесів в людському організмі досягнуть найближчим часом, і ви вже це вже бачите. Коли більшу частину роботи з діагностики буде робити машина.
То хіба роль майбутнього лікаря обслуговування, технічне обслуговування тієї залізяки? Чи може згадати, що в першу чергу лікар – це направду посередник між людиною, а життям з одного боку і смертю з іншого. І коли ти стаєш в таку позицію медіатора, коли ти стаєш в таку позицію провідника-тлумача, народжується абсолютно нова, і це не тільки переклад, і це не тільки медицина, це в дуже багатьох галузях. Народжується нова царина діяльності для людини. Це от те, що називається концептуальне планування, котре народжує концепти. Українською мовою, на превеликий жаль, нема практично публікацій. А сама ідея concept planning зародилася в Америці в